Привіт усім! Ви на каналі 402. З вами Мар'яна Заклінська та Микола Павлюк. Ми знаходимося на площі Бастіону, де 10 вересня відбудеться фестиваль Dream Space. Dream Space – це твоє місце хендмейду, хорошої української літератури та ще багатьох цікавих штучок від вітчизняних виробників. Усі секрети відкривати не будемо. Приходьте і долучайтеся до фестивалю. Ну а у нас далі приємні подарунки від одного з найвідоміших фантастів України Володимира Єшкілєва.
Я письменник, пишу книжки. І ось вирішив подарувати поціновувачам програми «Афіша» свій роман, який дістав найбільше відзнак і премій «Втеча майстра Пінзеля». Другу книжку ми даруємо спільно з харківським поетом і критиком Ігорем Бондарем Терещенко, одним з найкращих критиків сучасної української літератури. Це таке ексклюзивне видання, яке вийшло в серії «Схід-Захід». І, власне, саме в цій книжці описана еротична історія нашого міста.
А в галереї «Бастіон», як завжди, багато цікавого. Арт-Намур, Мар'яна Вахняк, дівчина з Коломиї, гарна та пишна, якби проспівали брати Гадюкіни, ще й авторка 5 персональних виставок та учасниця численних регіональних, всеукраїнських та міжнародних виставок, презентує вам свій живопис та кераміку під назвою «Now». Ну а далі свої теплі сонячні посмішки дарує нам Куба. Зі стін Бастіону у фотовиставці «Куба Лібре» Лесі Гребенюк. І знову живопис, на цей раз студія Модільяні. Кити та квіти, ну а поруч Джоконда. Дивіться і насолоджуйтесь. А ми присіли біля кафе «Баран», де чекаємо на комплексні обіди, які візьмемо з собою на роботу. І вам радимо. Поки ми в приємному смачненькому очікуванні, розповідаю далі про культурні події у Івано-Франківську. Локація дуже незвичайна. Вулиця Цьоклера, 9А, торгово-промислова палата. П'ятий поверх, конференц-зал. Чекаємо вас там 9 вересня з 17 години. Адже у цій незвичайній локації відбудеться дуже цікава зустріч інтелектуалів. Поговорять про розвиток української мови. Це буде дискусія, до якої запрошуємо долучитися кожного. Приходьте, буде цікаво. Привіт! В Urban Space 100 завтра, 7 вересня о 19:30 показ фільму «Неймовірні українці».
У музеї мистецтв Прикарпаття з 7 вересня виставка міліції Симашкевич. Бібліотека на Чорновола запрошує вас 7 вересня о 17 годині на презентацію книжки від Богдана Волошина «Політ золотої мушки». Приходьте. 11 вересня на площі Ринок свято хліба. Усіх чекаємо, будуть смачненькі булочки. Ну і най-най-найсмачніший хлібчик. Казала на площі Ринок. Далі фільм від Клінта Іствуда.
Саллі. Саллі. Саллі, надто низько! Саллі. Саллі! Саллі! Ти що, не чуєш?
Про все найцікавіше із культурного життя рідного міста ми розказали. Ну а далі йдемо на обід. Усім па-па, не перемикайтеся.